А коли він зійшов з у слід за ним ішов натовп великий. І ось підійшов прокажений, уклонився йому та й сказав, коли Господи хочеш, ти можеш очистити мене. А Ісус простяг руку і доторкнувся до нього, говорячи, хочу, будь чистий, і тієї хвилини очистився той від своєї прокази. І говорить до нього Ісус, гляди, не розповідай нікому, але йди, покажися священникові та дар принеси якого Мойсей заповів їм на свідоцтво. А коли він до Капарнауму війшов, то до нього наблизився сотник та й благати зачав його, кажучи Господи, мій слуга лежить вдома розслаблений і тяжко страждає. Він говорить йому, я прийду і оздоровлю його. А сотник йому відповів, недостойний я, Господи, щоб зайшов ти під стріху мою та промов тільки слово, і я мій слуга. Бо і я людина підвладна, і вояків під собою я маю, і одному кажу, піди, то йде він, а тому прийде і приходить, або рабові своєму зробити і він зробить. Почувши таке, Ісус здивувався і промовив до тих, хто йшов вслід за ним, по правді кажу вам. Навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри. Кажу ж вам, що багато хто прийдуть від сходу та заходу і засядуть у царстві небеснім із Авраамом, Ісаком та Яковом, сини ж царства Повкидані будуть до темряви зовнішньої, буде там плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус ісусотникові іди, як повірив ти, Нехай так тобі і станеться, і тієї ж години одужав слуга Його. Як прийшов же Ісус до Петрового дому, то побачив те, що його що лежало в гарячці. І він доторкнувся руки її, і гарячка покинула ту, і встала вона, та йому прислуговувала. А коли настав вечір, привели багатьох біснуватих бізну... до нього, і він словом своїм. Вигнав духів, а недужих всіх уздоровив, щоб справдилося, що сказав був Ісая пророк, промовляючи, Він узяв наші немочі і недуги поніс. А як угледів Ісус навколо себе багато народу наказав переплинути на той бік. І приступив один книжник та й до нього сказав: Учителю, я піду за тобою, хоч би куди ти пішов. Промовляє до нього Ісус, мають нори лисиці, а гнізда, небесні, пташки, син же людський немає де й голови прихилити. А інший із учнів промовив до нього Дозволь мені Господи перше піти та батька свого поховати. А Ісус йому каже Іди за мною і зостав мертвим ховати мерців своїх. І коли він до човна вступив, за ним увійшли його учні. І ось буря велика зірвалась на морі, а щовен зачав заливатися хвилями, а він спав. І кинулись учні, і збудили його та й благали, «Рятуй, Господи, гинемо. А він відповів їм, чого полохливі ви, маловірні. Тоді встав, заказав бурі і морю, і тиша велика настала. А народ дивувався і казав. Хто ж це такий, що вітри та море, слухняні йому? І як прибув він на той бік до землі Гадаринської, перестріли його два біснуваті, що вийшли вільних печер, дуже люті, так що ніхто не міг переходити тією дорогою. І ось вони стали кричати, говорячи, що тобі, Сину Божий, до нас, прийшов ти сюди причасно нас мучити? А оподаль від них пасся гурт великий свиней. І просилися Демони, кажучи, коли виженеш нас, то пошли нас у той гурт свиней. А він відповів їм ідіть. І вийшли вони і пішли в гурт свиней. І ось кинувся з кручі до моря весь гурт і потопився в воді. Пастухи ж повтікали. А коли прибули вони в місто, то про все розповіли і про біснуватих, і ось усе місто вийшло на зустріч Ісусові. Як його ж угледіли, то стали б благати, щоб пішов собі з їхнього краю.